Отже, сьогодні ми розберемо тему поняття многочлена, поговоримо про його також стандартний вигляд, оскільки він так само, як і одночлен, має стандартний вигляд, ну і розглянемо деякі види многочленів. А для того, щоб розглядати поняття многочлена, потрібно розглянути для початку якесь проблемне питання, ну тобто, що нас змушує прийти до поняття многочлена. Давай для початку розглянемо суму неподібних одночленів. Наприклад, 4ax в квадраті плюс 3bxy в кубі. Ну, бачимо, що у нас дійсно одночлени не подібні, оскільки у них буквені частини не однакові. І пригадаємо трішки, як ми виконували додавання одночленів. Ну, власне кажучи, ми чому многочлени розглядаємо? Тому що з одночленами ми розібралися повністю, навели його поняття і плюс розглянули операції, які можна з ним робити, тобто додавання, віднімання, множення та ділення. Так от, коли ми говорили з тобою про додавання та віднімання одночленів, то ми виконували з ними додавання чи віднімання тільки в тому випадку, коли ці одночлени подібні, так? Тобто коли у них буквена частина однакова. Але при цьому я тобі говорив, що якщо у них буквена частина не однакова, значить такі одночлени ми додати не можемо. То що можна судити в такому випадку про сам запис? Тобто, якщо ми додати його ніяк не можемо, то що з ним робити? Виявляється, що далі з ним робити нічого не потрібно, оскільки сам по собі ось такий запис, візьмемо його в дужки, і являється типовим прикладом многочлена. Тобто ось повністю цей вираз, це і є многочлен. Тобто сума одночленів, які не є подібними, являється по суті многочлен. Чому називається многочлен? Тому що кожен із цих доданків являється членом додавання операції додавання, так? Ну і так як їх багато, ну, по крайній мірі більше одного, то від того і така назва многочлен.
Зрозумів.
Многочлен. Виходячи з цього, давай наведемо опору, в якій означимо дане поняття. Отже, означення у нас буде таке. Многочленом називається вираз, який є сумою кількох одночленів. При цьому розглянемо деякий випадок, який покаже нам, що навіть різницю двох одночленів ми можемо представити у вигляді суми.
Розглянемо випадок. Уявімо, що у нас є одночлен 2ax в квадраті, і тепер ми від нього віднімаємо bx. Бачимо, що у нас одночлени не є подібними, буквена частина різна, тобто це все разом можна вважати многочленом. Але ж зачекай, у нас в опорі сказано, що многочленом називається вираз, який є сумою кількох одночленів, а у нас різниця кількох одночленів. Що в такому випадку робити? Для цього потрібно просто побачити, що ось цей мінус, він стосується одночлена bx, зрозуміло, що тут коефіцієнт одиниця, то насправді ось цей коефіцієнт мінус одиниця можна приписати конкретно цьому одночленові.
Угу.
І виходить, що у нас 2ax в квадраті перший одночлен додається до одночлена мінус 1bx. Просто в одночленові bx коефіцієнт мінус одиниця. Ну, можемо навіть змінити, якісь інші поставити одночлени, щоб це видніше було, наприклад, ось так. 3ax в квадраті мінус 2bx. Тобто дійсно бачимо, що у нас ось цей мінус, він насправді означає від'ємне значення коефіцієнта одночлена bx, так? А саме по собі додавання у нас зберігається.
Вибачте, а 1х чи 2х?
Перепишемо 2х, мінус 2bx.
Угу.
Ну, був мінус 1bx, переписали просто для наглядності.
Добре.
Добре. А якщо у нас многочлен складається з декількох одночленів, то що тоді можна вважати кожен із одночленів одного многочлена? Для цього є у нас спеціальні терміни. Самі одночлени, з яких складається многочлен, називаються членами многочлена. Наприклад, членами многочлена 2х в квадраті y плюс 3xy мінус 2 є одночлен 2х в квадраті y, 3xy і мінус 2. Наприклад, якщо нам необхідно записати коефіцієнти і степені членів многочлена, наприклад, ось такого 4а в квадраті b мінус ba плюс 12, то ми даний многочлен розглядаємо в контексті його членів, і кожен із них розглядаємо окремо. Перший член многочлена – це 4а в квадраті b, його коефіцієнт 4, а степінь 3. Тут 2, тут одиниця. Другий член многочлена – це мінус ba, коефіцієнт його мінус одиниця, степінь 2. Ну і наступний останній член многочлена – це у нас 12, ось у нас плюс 12. Його коефіцієнт дорівнює самій 12, а степінь членів буде дорівнювати 0, оскільки тут зрозуміло, що біля нього знаходяться змінні в будь-якій кількості x, y, a, b і так далі. Просто вони всі знаходяться в нульовій степені.
Йдемо далі. Точно так само, як у нас в понятті одночлена було поняття стандартного вигляду одночлена, так само і в многочленні є поняття стандартного вигляду. Для того, щоб з ним познайомитися детальніше, запишемо іще одну опору, яка дасть нам розуміння того, що в одному многочлені його деякі члени можуть бути подібними. Так от, члени многочлена називаються подібними, якщо їх буквені частини, тобто змінні множники, рівні між собою. Розглянемо наприклад. Отже, розглянемо отакий великий многочлен 3х в квадраті y плюс 2х в квадраті y мінус 2xy плюс yx в квадраті плюс 4 мінус 3. Помічаємо, що в ньому є подібні одночлени. Це 3х в квадраті y, оскільки 3х в квадраті y і 2х в квадраті y, оскільки тут і тут буквена частина однакова. Окрім цього, є ще ось подібний одночлен до цих двох, оскільки yx в квадраті можна переставити множники місцями, у нас від того не зміниться вираз, тобто х в квадраті y насправді ось записаний. І також бачимо іще ось подібний одночлен і мінус 3 подібний одночлен. Подібного до мінус 2xy немає. Значить, по-перше, такий повністю весь запис, зрозуміло, що він не є спрощеним, отже, це не стандартний вигляд многочлена. А коли ми його перепишемо, тобто з'єднаємо всі однакові подібні одночлени, наприклад, 3х в квадраті y плюс 2х в квадраті y це вже 5х в квадраті y, і ще плюс 1х в квадраті y це в нас вже 6х в квадраті y. А далі йде мінус 2xy, немає його з чим з'єднувати. І далі плюс 4 мінус 3 виходить плюс 1. Тобто у нас такий запис многочлена еквівалентний ось такому запису. Ну, вони рівні, по суті, між собою, так?
Да.
Отже, такий вигляд многочлена і є стандартним виглядом многочлена.
А це я зараз, який ви зараз цей зробите, так?
Так.
Ой, скопіюю.
Наведемо опору про стандартний вигляд многочлена. Отже, многочлен записаний у стандартному вигляді у тому випадку, якщо всі подібні одночлени або просто його члени многочлена додані і записані у стандартному вигляді. Отже, розглянемо з тобою ось такий приклад, де спробуємо привести даний многочлен до стандартного вигляду. Значить, найперше, що потрібно подивитися, це на те, що може бути ситуація, що члени, деякі, не всі, не обов'язково всі, деякі члени многочлена самі по собі можуть бути одночленами не в стандартному вигляді. Наприклад, одночлен 10х в квадраті yx записаний не в стандартному вигляді.
Мінус 6xyx також записаний не в стандартному вигляді. Отже, алгоритм для приведення многочлена в стандартний вигляд буде у нас таким. Мало того, що нам потрібно буде зараз додати подібні одночлени, у нас, виявляється, може бути ситуація, коли наперед не видно, які є подібні одночлени, оскільки одночлени записані не в стандартному вигляді. Отже, перше, запишемо члени многочлена в стандартному виді. В стандартному виді. В нашому випадку це 10х в квадраті yx. 10х в квадраті yx. Так. Який він прийме стандартний вигляд? Даний одночлен.
Ви. Стандартний вигляд.
Ну так.
10 х.
Треба помітити, що ось х в квадраті і ось х написані чомусь роздільно дані змінні. Хоча мають однакову основу.
А.
Отже, буде 10х в якій степені?
10 третій Y.
Y. Так. Більш немає що перемножати, так? Більш немає ні чисел, більш немає, ні y, більш немає.
Да.
Все. Привели до стандартного вигляду. Другий приведемо до стандартного вигляду. Мінус 6xyx дорівнює. Який він прийме стандартний вигляд?
І мінус 6 х в другому степені Y.
Правильно, мінус 6х в другому степені y. І далі дивимося, немає більше, які одночлени приводять до стандартного вигляду. Отже, тепер перепишемо многочлен, враховуючи одночлени в стандартному вигляді. Виходить 6 плюс 10х. Тепер в кубі пишемо y. Так, замінюємо ось цей одночлен на його стандартний вигляд. І далі мінус 6х в квадраті y також записуємо одночлен в стандартному вигляді, замінюючи його ось цим на ось цей одночлен. І далі плюс 3х в квадраті y. І тепер вже після цього нам краще стало видно, які одночлени є подібними. Давай подивимося, які із цих одночленів є подібними многочленів.
Ну, до 10х в кубі y є подібний?
10х.
Чи є такий тут ще одночлен, у якого буквена ось ця частина точно така сама?
Да.
Який?
Мінус 6 х другий y.
Так, тут у третій степені, а тут в другій степені.
І,
Хіба вони подібні?
ну да.
Нам треба... Ні, тут х в кубі y, а тут х в квадраті y. Хіба х в кубі y і х в квадраті y це одне й те саме?
Ні.
Звісно ж ні. Значить, тут буквені частини не однакові, значить вони не подібні. По-перше, ми тут і в цьому, і в цьому випадку пропускали зразу першу шістку, яка на першому місці стоїть. Підкреслимо її, і до неї зрозуміло, що подібний одночлен це мінус 4. Бо тут тільки число і тут тільки число. Далі. До цього ми зрозуміли, одночлена немає подібного, а до яких одночленів є подібні?
10х в третьому.
До нього немає, ми щойно сказали це. Щойно це зрозуміли.
І мінус 6х в другій степені y.
І до нього який є подібний?
Плюс 3х в другій степені y.
Правильно, тобто друге. Додаємо подібні одночлени. Додаємо, ну або віднімаємо. Подібні одночлени многочлена. Подібні одночлени многочлена. 6 мінус 4 виходить двійка. Плюс 10х в кубі y залишається без змін, бо до нього немає ніяких подібних. Мінус 6х в квадраті y плюс 3х в квадраті y. Мінус 6 плюс 3 буде мінус 3. Х в квадраті y залишається без змін, буквена частина. От і все. Все, що потрібно було зробити. Ось це дорівнює я перенесу сюди. Все. Це у нас одночлен в стандартному, а, точніше, многочлен в стандартному вигляді. Многочлен стандартного вигляду або стандартного виду.
Отже, далі поговоримо про види многочленів. На відміну від одночленів, многочлени мають види. По-перше, сам по собі многочлен може називатись також поліномом, тобто можна зустріти ще й таку назву – поліном. При цьому многочлени поділяються на такі види, як одночлени, також називаються мономи. Це многочлени, які містять тільки один доданок. Двочлени називаються біноми, це многочлени, які містять два доданки. А біноми, бі від це частина латинського слова, якраз двійственність і означає. Тобто тут приставка дво рівносильна приставці бі. І врешті-решт три члени, також називаються триноми. Це многочлени, які містять три доданки. Якщо у нас є многочлен з більше ніж три доданками, то в такому випадку спеціальної назви для них немає. Отже, дивися, одночлени – це насправді виходить, виявляється, що це вид многочлену. Да? Одночлени ми ж перед цим розглядали. Одночлени – це можна вважати тепер многочленами, які просто містять тільки один доданок. Розглянемо приклади. Наприклад, з лівої сторони перша колонка представлені приклади одночленів. Мінус 5х в квадраті y одночлен. Просто сімка також одночлен. Пам'ятаєш, я тобі говорив, що тепер числа можемо розглядати як одночлени.
Одночлени це є многочлени, тільки є різні види одночленів.
Да, правильно. Тобто одночлен – це просто вид многочлена. Далі двочлени. 5xy мінус 3х приклад двочлена, оскільки складається з двох одночленів, 5xy і мінус 3х. Ну, потрібно завжди пам'ятати, що так, якщо маємо таку ситуацію, де у нас мінус другий одночлен, то ось цей мінус стосується просто коефіцієнта другого одночлена. А між ними насправді стоїть знак плюс. Тобто 5xy плюс і далі в дужках мінус 3х. 6m в кубі n плюс 4 також приклад двочлена, бо з двох частин складається, з двох одночленів складається. 4а в п'ятому плюс 2аб також двочлен, зрозуміло, дві з двох частин складається з двох одночленів. 3 член – це 3х в кубі мінус 4х мінус 0,2. З трьох одночленів складається. Другий приклад також з трьох компонентів складається. І останній приклад також з трьох компонентів складається. Зрозуміло, так, нічого складного.
Угу.
Добре. Ну і коротеньку вправу зробимо наостанок. Так, розглянемо коротеньку вправу. Давай оберемо правильний варіант відповіді. Значить, треба вибрати многочлен, який протилежний даному многочлену, ось цьому 3m в квадраті плюс 3mn мінус 3n в квадраті. Ну, насправді це у нас тричлен, да, як ми з'ясували по видам. Треба до нього взяти протилежний. Що значить протилежний? Значить, трішки пригадаємо. Якщо у нас є одночлен 2аб, то протилежний до нього це буде мінус 2аб, тобто просто зі знаком мінус.
Останній. Останній.
Значить, в такому випадку нам останній правильно. Значить, в такому випадку нам просто, щоб зробити протилежний до даного многочлена, треба взяти його в дужки і поставити перед ним знак мінус. Ставимо перед ним знак мінус, розкриваємо дужки, виходить 3m в квадраті, ось цей мінус впливає на оцей плюс, або просто можна вважати, що тут мінус одиниця множиться на плюс 3mn, виходить мінус 3mn. І мінус на мінус дає плюс, плюс 3n в квадраті. Бачимо, що це у нас підходить останній варіант. Добре, йдемо далі. Давай подивимося, який із даних многочленів є тричленом. Перше, наприклад, це тричлен.
Так.
Бо з трьох одночленів складається. Добре, другий.
Ні.
Ні, бо 4 компоненти. Третій один компонент.
Угу.
І останній 4 компоненти. Значить, відповідь це перша. І так, йдемо далі. Даний многочлен ось. Одиниця мінус 3,1 b плюс 5 третіх c. Це у нас одночлен, двочлен, тричлен. У такого многочлена немає особливої назви. Що це таке?
Три члени.
Так. Далі пропонують заповнити табличку. Для многочлена 5х квадраті плюс xy мінус 8х квадраті плюс y треба знайти коефіцієнти членів і степінь кожного члена. Ну, тут, в принципі, було б непогано ще б з'єднати подібні одночлени.
5,
5х квадраті мінус 8х квадраті у нас подібні, але пропонують зробити для кожного із них окремо. І так, тут у нас коефіцієнт п'ятірка, ти кажеш, так, а степінь який?
2.
Так, тут xy.
Немає.
Який коефіцієнт?
1.
1. Так, а степінь?
1.
2. Х в першій степені, y в першій степені, степенем одночлена називається сума степенів. Перша степень плюс перша степень буде друга степень. Далі, мінус 8х в квадраті.
Мінус 8.
Мінус 8 коефіцієнт. Степінь.
2.
Так. І останнє.
1.
Так.
1.
1. Окей, добре. І так, з цим ми справилися. Давай підведемо підсумки коротенькі. Сьогодні ми познайомилися з поняттям многочлена. Розглянули, в чому його особливість. Навели опору для многочлена, розглянули випадок, який може нас запутати в тому плані, що якщо у нас різниця двох одночленів, то, можливо, це не є многочленом, але як побачили, що насправді між ними стоїть знак плюс, просто знак мінус, який між многочленами, його потрібно вважати як знаком мінус до коефіцієнта другого одночлена. Окей. Вказали також, як називаються компоненти многочлена. З'ясували, що вони називаються членами многочлена. Також з'ясували, що означає привести многочлен до стандартного вигляду. Навели невеличкий алгоритм і познайомилися з видами многочленів. На цьому заняття може бути завершене.